Свої роботи. Виставка її називається, забуваю, "Талант має кожен. Шлях до себе". Ну, що мені сказати про Сашу? Я хотіла про Сашу трошки в загальному плані сказати. Ну, ви її знаєте, вона наша місцева, учасниця нашого клубу "Княжа Скарбниця", вже десять років вона його учасниця, постійна учасниця виставок, більшості виставок, які в нас були загальні, різного, на різні теми, які проходили. Ну, людина, я вважаю, вона дуже талановита людина, бо вона багато чого вміє, багато, дуже багато вміє. Мені здається, які існують види декоративно-прикладної творчості, хіба що, може, з глини не, не ліпила, не знаю, і різьбленням не займалася. А то, як на мене, а то, як на мене, ну, все вона вміє.
Якої саме глини?
Але останні роки вона більше перейшла на миловаріння, на вироби з гіпсу. Але є в неї і ляльки, і ну, буде вона про себе розповідати потім більше. Що ще сказати про Сашу в загальному плані? Вона мама, вона дружина, вона донька. І ще Саша працювала багато років, вона вела гуртки в будинку школярів. От, ну, зараз вона займається вже, якби, знайшла себе і в тому, в чому вона себе знайшла, вона це опановує і в цьому і заробляє, скажімо так. Так? Ну, більше я не буду, мабуть, вступного нічого казати слова. Ми з Сашею домовилися так, що зараз Саша проведе майстер-клас. Проведе вона майстер-клас з виготовлення гіпсових кашпо. Є гіпсові кашпо от на цьому стенді представлені. Ну і вона щось для нас подібне зробить. І якщо хтось хоче, то може приєднатися до неї.
Років хотіла виготовляти квіти. Я займаюся квітами, в мене їх вдома дуже багато живих, починає від кімнатних і закінчує вуличними. І завжди мріяла виготовляти квіти, щоб вони стояли на столах дуже довго і радували око. І бісер був, і ем, масть, е, м'який пластилін, і глина була, що там, і гофропапір був, багато різних технологій там було використано. Потім одного разу на Фейсбуці попалась реклама мильні букети. Я їх замовила своїй мамі і сестрі на подарунок. Потім вони прийшли, побачила, зацікавилась. З чого, як?
По інтернету подивилася, дуже сподобалось. Заказала перший набір для проби. Ну, і з тих пір все більше, більше і більше. Ну, я більше займаюся, це мильна флористика. І роблю на Новий рік новорічні сувеніри статуетки, символа року. І також інколи роблю під замовлення набори мильні. Там представлені деякі. Перше мильні, перше про мильні квіти згадується у Південно-Східній Азії. Там вони ці квіти робили, вирізали з кусочків мила. Потім цю ідею підхопила Південна Корея, і з цього пішло-поїхало. Там вони більш використовувались не як гігієнічні вироби, які можна використовувати за доглядом, а більше як декоративні, тільки для прикрас приміщень. Форми для виготовлення мила є різноманітні. У мене на даний час тільки чотирнадцять різноманітних форм тюльпанів, форм сім-вісім ромашок. Тут вони представлені різні, можна подивитися. Навіть в деяких букетах представлені різні форми ромашок. Що ви ще розповісти? Запитуйте.
Ну і я, як це можна зробити, от ромашку?
А як, як, як це все можна зробити? Форму ромашок, форму всі, всі бачили, тут немає. Форми такі самі, робляться з силикону. Силикон, силикон є харчовий, є звичайний. Виробники україн, українські, закордонні, які бажаєте. Кожна квіточка – це окрема форма. Така форма там, де за Олею були кали. На фото.
Ось вони.
Ні, на фото, на, не кали, на фото, да.
А, на фото? А, це, да, це ж не кали.
Та форма кали і антиріум складається з двох форм. Сама тичинка, вона заливається окремо і вставляється, ну, в плівку. Для кожної, для кожної квіточки, для кожної е, тваринки також можна робити листочки такі на форму.
Ну, от тваринку зрозуміла, ну от ромашка. У, у неї ж такі тонкі е, ліпісточки.
Це такі форми. Тут вона у цьому букету з мила.
А листочки то теж з мила?
Це все форми силіконові. Вони заливаються, роблять із полімерної глини мастер-модель і потім з неї заливають різноманітні форми. Можна робити самим. Ну, сам, саме більше роблять мастера форми це з пищових ті, продукти. Малинки, калінки, бутербродики, що там ще можна у нас. Не, може, якісь фігурки маленькі, якщо знайдете і вам сподобалось, ви захотіли собі таку форму. Її можна купити силікон, розвести, зробити опалубку, залити, отримати форму. І використовувати в подальшому в своїй роботі.
Для кожної квіточки окремо, для ко-, для кожного от, о, підсніжники, для кожного підсніжника окрема формочка. Вони там закриті, піврозкриті, повністю розкриті, є великі, маленькі, середні, які бажаєте.
Це не так, що окремо пелюсток кожен заливаєте і потім збираєте.
Ні, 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 це спочатку, це спочатку було то різьблення, коли потім, що вони виготовляли, вирізали кожний окремо листочок, а потім їх скріплювали. Це можна найпростіше це робити з... Оля у нас займається свічковою справою. Можливо, бачили в інтернеті, у нас розповсюджені роблять пелюстки окремо і потім роблять різні квіточки з них. Отам можна робити окремо пелюсточки, потім за допомогою цього ж воску їх склеювати.
А ось ромашка. Я, я доколупалась до ромашки.
Ромашки саме головне.
А, да. Вона пелюстки білі, серединка жовта.
Використовуються різноманітні барвники. Барвники є, які мігрують, а є, які не мігрують. Мігруючі барвники — це якщо я залила ромашку жовтого кольору, на наступний день у неї буде і пелюстки жовті. Не мігруючі, залили жовтого серединку, воно так жовтою серединкою і залишається. Спочатку заливаємо серединку, там форма, треба було взяти з собою, ну ладно, на наступний раз можливо. Форма, вона так і ви її відкриваєте, і там видно серединка, там така ямочка. Ми туди заливаємо жовту основу, жовтого кольору, потім її процарапуємо, збризуємо спиртом і заливаємо білу або іншу, яку ви бажаєте кольору квітку. Можна зробити різнокольорову. Зробити серединку залити жовтою, а потім ми зробимо, ми трьохкольорну ромашку хочемо, там рожеву, блакитну і білу. Робимо у три стаканчика різну основу і заливаємо. Або продаються стаканчики, які вже силіконові, які діляться на дві частини, на три, що зразу ти заливаєш три кольори.
А воно заливається ну, по кольорам одразу, чи, наприклад, трохи подстигає один і потім інший колір?
Трішки, трішки простигає, щоб ми... Да, да. Троянда заливалась одразу. Якщо ми хочемо отримати, щоб він так плавно переходив колір, у нас тут, наприклад, є троянда. Тут серединка у неї більш така салатовенька. Тут заливалась пелюстки розу і зразу заливався салатовий колір. Тут представлені наші мої наборчики. Це масажне мило з люфою. Що таке люфа, знаєте? Натуральна мочалка, яку можна виростити самим. Воно дуже, дуже ароматне і дуже добре масажує. Спочатку масажують ось ці зубчики, а потім і сама люфа. Вона дуже м'яка. Це хіт Тіктока, можливо, хто бачив.
Ну, це, наприклад, у мене там ви- вибиває, бо я цікавлюсь милом, роблять груду винограда, потім її підвішують у ванной або на раковину і моють руки. Воно так як масажирується.
А, ага, так це воно, да.
Да. І оце тут же кожна виноградинка окремо. У мене вдома, наприклад, клубнички висять.
Таке бачила, да, бачила таке.
Також є, що у нас тут є, є на фотографії жаржинки, малинки, чорничка, що у нас там з ягоди є? Полунички, конвалія, дзвоники. Композиції можна збирати як у кашпо, у глиняних глечиках, чашечках, туфельках. Тут десь була туфелька на фотографії. Там то також гіпсове кашпо з туфельки, різних шляпних картонних коробочках. Одним словом, до чого дійде фантазія, да, там можна збирати чашки, корзинки. Я також ще для себе займаюся плетінням з газетної лози із бумаги. Виготовляю. Там представлені деякі корзиночки, то також. Да.
Для мила це спеціальна суміш іде мильна.
Я купляю вже готову мильну основу. Ми туди додаємо масла, барвники, колір, запах і робимо.
А, ну да, я, я, наприклад, ну це може раніше було. А чула, що робили так, щоб спробувати, от як обмилки залишаються, кастрюлю це все, і потім.
І вони, обмилки наші, звичайно, мило, там нічого не буде. Воно буде горіти, пінитися, пригорати і все.
От навіть не плавиться.
Краще, саме краще, що я побачила в Тіктоці, беруть сіточки такі маленькі. Продаються в Аврорі, може деякі камушки в них продаються для декору. Беремо цю сіточку, оце обмилки, все туди скидаємо, зав'язуємо і моємо руки. Дуже цікаво, можна використати для себе.
Я що це чула, але теж не дуже розуміла, як це воно може бути.
Ну, я, наприклад, вже більше п'яти років займаюся милом. Для себе, для дому я купляю тільки мило хазяйственне, побутове, це сиреньке і біленьке, і все. А так ми використовуємо тільки це. Да, у деяких людей може бути алергія, ну, саме алергія може бути на колір або аромат, запах. На деяку річку.
Ну, на якісь специ- специфічні масла.
Ну, там є і олі, є і олії ароматизовані, є і просто спеціальні косметичні е, запашки, різноманітні. На водні, на спиртовій основі. Там їх дуже-дуже багато. Е, наші запашки, США, Франція.
Квіточки різноманітні. Також можна збирати різноманітні букетики. Тут зібрано на дротику такі гілочки колокольчика. Вона приймала участь у конкурсі.
А як, от, наприклад, от як ви кажете, оці колокольчики, як їх зібрати на цю гілочку?
Так само, як розочка.
Ну, от ви...
Просто беремо і втикаємо туди бамбукову паличку.
Ага. А, коли заливаєте, поки вона застигає, а потім вона...
Да, воно заливає, ми його залили.
Угу.
Потім воно форми залишається до повного застигання, це проходить також десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, в залежності від форми і кількості основи форми.
Угу.
Є такі форми, що застигають дуже-дуже швидко, бо вони тоненькі. Так, наприклад, там манютиний глаз, так листочки, вони застигають дуже швидко. Навіть якщо він ще не застиг, основа зовсім не застигла, але вона м'якенька. Є такі зручні форми, що ти їх відкриваєш, і зразу м'якенько витягуєш і ложиш, вона там підстигає, і ти вже далі можеш використовувати. Якщо дуже швидко треба, щоб застигло, можна використати холодильник. В деяких випадках так деякі користуються, але не заморожувати.
Угу.
А, також в зв'язку з нашими погодними умовами може виділятися на квіточках капельки. Це гліцерин. Нічого страшного в цьому немає. Потім, коли у нас погода стане нормальною, ці капельки у нас підсохнуть. Деяким букетам, які стоять у мене вдома, вже більше п'яти років. Ну, їх дуже мало у мене.
Та ні, краще ж використовувати.
Так, а так використовуємо, руки миємо ромашечками, трояндочками, деякі
Хіба можна руки мити такою красотою?
Ну, з такими мильними пелюстками і ванну можна приймати.
можна.
Посипали, ну, воно.
Деякі замовники замовляють букети спеціально для ванної кімнати. Вони ставлять букети кожного, там, кожного дня, чи як вони там приймають ванну, беруть цю троянду і миються. Вона закінчується, потім замовляйте ще один. У кожного по-різному. Якщо маленькі такі, наприклад, як підсніжники там є форми, їх можна, он, він у вас букетик постояв, потім він вам надоїв, розкриваємо, все це спаковуємо в звичайний силіконовий стаканчик і плавимо трішки. Можна на водяний, да, у звичайний кусочок, звичайний брусочок мила.
Переплавляємо в звичайне мило і все.
Якщо на мене, навіть це те мило, яке простояло у мене більше трьох років, воно милиться набагато краще. Це мило, якщо навіть його використовувати, воно милиться не так, як звичайне мило. Піни там не стільки багато.
Так.
Ні, я то можу зробити, додати там спеціальний розчин, щоб воно там піноутворювача було більше. А так, красителі на руку, якщо миємо, не, ви їх не побачите, мило біле. Найбільше це можливо з червоними, з червоним барвником, якщо його перебавити, або з чорним, що там може трішки забарвитися сама піна мила.
Ну, я правда, я користувалася, бо мені Саша дарувала букети, і він у нас довго стояв, дуже довго, не знаю скільки років, а потім ми почали потрошку по, по одному квіточці, по одній використовувати і милити.
Ага.
Дійсно, що воно немає. Воно кольорове, але милиш, і воно дійсно, що ну, фарба ніяка ніде не тече.
Ну, то, що фарба у мене була, ця фарба могла трішки підфарбуватися червоний, чорний і ще, можливо, ти я мандарин робила. Там о, дуже багато додавала барвника для себе, так перевірити, як воно буде. І все. А так, просто звичайна світла біла пінка. Можна робити мило з різноманітними маслами. Тут представлене масажне мило з люфою. Можна додати різноманітний мак, кавову, кавову гущу, масла, цукор можна. Можна робити скраб для тіла із о, кашпо, кашпо ведмедики, форми наші українські. Ну, наші українські це оце кашпо, форма силіконової, якщо хто трогав, так вона дуже міцна. І форми китайські, з тему інші. Також трішки займаюся, займаюся іграшками амігурумі. Тут представлена котигорошка, символ року дракончик, тикви, барашка.
Привіт.
В цьому році,
А, а тикви це плели крючком?
да, крючком. Я спицями не люблю плести. Не знаю чого. Ну, у мене мама плете спицями, вона не любить крючок зовсім.
Знайомо.
А у нас навпаки. Я не люблю спиці, я не вмію їм плести. Не знаю. Я, можу, пробувала, носки плела і шарф плела. Ну, більше гачок.
А, ні, га- га- гачком це цікавіше, це однозначно, це просто любов.
Гачок, да, гачок це є гачок. Любу, а там ще гачком представлений олуф. Якщо хто смотрел на крижане серце.
А ще дівчатка питали, скільки коштують гноми.
Так. Ми потім поговоримо про гноми, скільки вони коштують. Е, також на цій вітріні тут представлений новорічний, як я говорила, що роблю символ Нового року. Тут представлений змія, у нас цей рік змії. Потім представлений символ року тигр. Наступний рік буде коник. Форми ще підбираю. Ну, я люблю форми, щоб вони не лежали, не два де, люблю три де, чотири де, щоб вони стояли, щоб була форма самого об'єму, щоб вона була висока.
О- Об'єм, об'єм.
Якщо коник, то щоб він був коник. А дані такі, що воно там лежало, щось приплюснути, сплюснути, я таке не люблю. Також ми з чоловіком дуже любимо Новий рік. Ці вироби я робила сама. Я дуже хотіла собі зробити великий камін, ставити його вдома нема де.
Ну, тут я придумала міні-версію, яка дуже підходить під дизайн нашого дому. Стоїть під ялинкою, ну, стоїть не то, що під ялинкою, стоїть біля ялинки, ря- рядом з гномиками, йолочками.
Це він як з картону зроблений чи що?
Він зроблений з, він зроблений з картону, погрунтований і пофарбований фарбою для батарей. І в рукоділлі можна використовувати різноманітні матеріали. У мене залишилась фарба, я її пофарбувала, навіть і лаком не смивала. Вона дуже міцна і гарна, відштовхує вологу. Прикрашати можна різноманітно. Зверху завжди стоять символ року. А туди можна покласти або свічку можна поставити е, на батарейках, або гірлянду на батарейках також можна закрутити і покласти.
А, щоб воно підсвічувало.
Да, щоб воно підсвічувалося, щоб було гарно. І гномики також робила для прикрашання кімнати скандинавських, дуже різноманітні, високі, маленькі, м'якенькі.
А гномики це якась е, основа йде, яку металева чи з проволоки, щось таке, щоб воно.
Там йде можна, що бажаєте, з чого є.
А,
А можна використовувати металопласт, ну найбільше це металопластикова труба. І гіпс той самий або бетон. Це для ножок, для самого каркаса.
угу.
Все інше це е, поролон. Е, я вспоминаю, як називаються іграшки, що наповнювати.
Сінтіпон.
Синтепон, холофайбер, там різноманітні такі наповнювачі. Ну і прикрашаємо різноманітно. Хлопчики, дівчинки, кого ми там бажаємо. Бажаємо новорічні, хай будуть новорічні. Якщо захотіли просто якогось гномика, можна зробити просто домовичка якого-небудь.
А, да, от якраз цікаво, що.
А чому вони із закритими очима? Це якась магія?
У скандинавських гномів історія така, що у них закриті очі. Ні, якщо, якщо хтось бажає з відкритими очима, можна зробити і з закритими очима. Це вибір кожного. Мені такі подобається. Під е, ковпаками оченят у них немає.
Если вдруг что захочет посмотреть.
Да, я чесно признаюсь, там оченят немає. Так що можна не дивитися, тільки носики. Ні, деякі роблять, що вставляють туди оченята. Також на фото там представлені деякі новорічні композиції роблю. І також композиції мила можна робити для чоловіків. Замовляють різноманітні там бутилочки Джек Деніелс, коньяк, лимончики, огурчики, пельменчики, вареники, що у нас то ковбаски, півко, рибка, таранка, бутерброди, бутерброди з красною, з червоною ікрою. Все, що можна.
Головне не переплутати.
Да, е, да, бували такі випадки, що деякі дарували. Ну, який вкусний пельменчик.
А там мило. І таке буває.
Саш, а тепер я хочу, користуючись нагодою, з нагоди твого відкриття, е, наш керівник, головний спеціаліст відділу культури, е, <laughs> розхвилювалася.
Молодець.
Ірина Іванівна Бунак хоче привітати тебе з твоєю виставкою.
Ну, я знаю і Сашу, і Віру. Вони навчалися з моїм сином в одному класі. <laughs> Так що їх я знаю. Ну, для мене було відкриття, що так багато вміють. Це дуже інтересно, гарно, красиво.
Я вибачаю, що перебиваю.
Ну,
Це те, на чому я, як сказати, остановилась. Бо технік дуже багато. Перепробували майже все, що можна було перепробувати.
ну, мені таке теж подобається щось робити. <laughs> О, тому я завжди цікавлюсь такими вещами. Ну, бажаю тобі натхнення, всяких там досягнень, чого ти ще не вмієш навчитись. <laughs> Ну, всього найкращого.
Дякую.
І на згадку особисто.
Дякую. Велике дякую, що всі завітали на мою виставку. Можливо, неможливо, ми проведемо майстер-клас, потім всіх повідомимо. Я думаю, ви обов'язково прийдете. Можливо, щось ще згадаю цікавеньке, що можна зробити. А зараз підемо подивимося, як наше там гіпсове кашпо. Готові вони чи ні.